Просто хочу вам показати ось ціна нашої свободи.
Зараз під'їжджаємо до лінії фронту, недалеко будемо від неї і зараз вже екіпіруємося.
В тому, що я бачу в цих поїздках, це горе людей. Очі, в яких немає нічого.
Загружаємо речі сім'ї. Зараз стараємося в швидкому темпі це все зробити.
Почався ракетний обстріл.
Наша команда вивезла із-під обстрілів. Це було не так просто, як ми думали, але ми це зробили. Всі живі, здорові. Дякую всім за молитви, моліться за нас. Все буде класно, бо з нами Господь. Це в другу машину.
За ночники вам величезний уклін. Це град.
Це приход чи виход?
Це приходи.
Дякую всім, хто молиться. Починають крити, я в групу пишу, поможіть, <laughs> підтримайте в молитві.
Домашня група, так?
Ну так.
Да? Відчувається от сила молитви?
Та, звісно, відчувається.
Будинки можна відновити, можна відновити міста, не можна відновити втрачене життя. Це та біль, яка залишиться у нас назавжди, в наших серцях. Тому ще раз всіх закликаю, якщо ти щось можеш робити для України, роби це. Бо пройде дуже небагато часу і такі дороги будуть в твоєму місці, якщо ти нічого не будеш робити.